Добрий день, діти! Вже майже середина останнього місяця осені. Як він називається? Правильно, листопад. Назва цього місяця співпадає з природним явищем, яке так і називається листопад. Цю пору дерева скидають з себе пожовкле листя, а вітерець їх підхвачує та кружляє у повітрі. Це виглядає дуже красиво. Давайте сьогодні ми з вами вивчимо вірш Грицька Бойко «Листопад». Послухайте його. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Подобався вам віршик, діти? А як він називається? Так, «Листопад». Про що йдеться у віршику? Що відбувається в природі? Правильно, сонце мало вже гріє, холодок повіва. Що засихає та жовтіє на узліссі? Так, трава. Що робить небо? Молодці, хмуриться. А що відбувається з рікою? Вона потемніла. А яка хмарка плине, щоб дощами упасти? Важка, правильно. Що осипається з клену, з дубу? Так, листя. А що гордовито стоїть і завжди зелена? Правильно, ялинка. Давайте зараз спробуємо разом розповісти цей вірш, дивлячись на картинки. Я буду розповідати, а ви повторюйте.
Сонце мало вже гріє, холодок повіва.
Засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто. Потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени. Листя з дуба летить. Лиш ялинка зелена гордовито стоїть.
Молодці, діти! А тепер спробуйте самостійно розповісти цей віршик та запам'ятати його. Я кажу вам до побачення і чекаю відео з розповіддю вірша. Бажаю вам успіхів!